Добрий день, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами починаємо великий розділ з геометрії, стереометрії, це тіла обертання. Ну, слово каже саме за себе, обертання, що щось ми обертаємо. І першу фігуру, яку ми розглянемо, першу фігуру, це циліндр. Як утворюється циліндр? Розглянемо прямокутник. Так, позначую А, Б, С, Д. І почнемо його повертати, ну, як сказати, навколо сторони АБ. От починаємо обертати. А і Б стоять на місці точки, а от точка С і точка Д починають повертатися. І от вони по колу йдуть, а ви знаєте, що коло в стереометрії проєктується у еліпс. І отак вони йдуть по колу. Точка С і точка Д, коли ми повертаємо, да? Ну, я можу так показати. От ми отак от повертаємо оцей прямокутничок, да? Отак от повертаємо оцей прямокутничок. І вийшла така фігура, яка називається циліндр. Ця фігура, циліндр, якщо дивитися, ну, в побуті, це у нас, наприклад, кастрюля або труба, але зверху і знизу є кришка у цій трубі. Оце, і вона не пола, тобто вона заповнена. Оце називається, і кастрюля теж повна. Значить, це еліпс, це приклад еліпса. Якщо малювати його, наприклад, у зошиті, то треба провести спочатку отут посередині таку, вона називається вісь циліндра, отак. Поставити тут точки, це будуть центри кола, і це точка О, а це точка О1 в основному позначається. Далі провели збоку прямі, ну тобто прямокутнички, у вас же ж прямокутнички ви обертаєте. І тут намалювали еліпс зверху і знизу. Зверху отак, суцільна лінія крива. Ну, якщо у вас тут одна клітиночка зверху, то і одна знизу буде. Так? І знизу отут ми не бачимо, а отут ми бачимо. Так. Значить, дивіться, ОО1, якщо ми подовжимо цю пряму, це називається вісь циліндра. Вісь циліндра. Далі, оця пряма збоку, ось вона, ну давайте я виділю отак. Оця пряма, ну ми ж, це сторона CD, да? От ми повертаємо сторону CD. Ну, вона ж і тут може бути, і отут, скрізь, і отут, і там на задній, скажімо, ну не стіночки, там позаду. Оце все називається твірні. Тобто і оце, і оце, оце і оце твірні.
Вони всі між собою рівні і перпендикулярні до основи. Так, з'ясували, це твірні. Далі, що ми повинні знати ще про циліндр? Циліндр має висоту. Висота – це відрізок, який з'єднує дві основи зверху і знизу, і перпендикулярні до основ. Значить, що таке висота? А, я не сказала основи. Основи – це оце круг зверху і круг знизу – це основа. І це основа. Да. Висота можна позначати з будь-якої точки. Наприклад, беру тут точку і проводжу перпендикуляр до іншої основи. Оце висота. Висота. Ну, так же і твірна ми можемо, вона ж перпендикулярна до верхньої основи і до нижньої. Це теж висота. Будь-яка твірна – це висота. І ми можемо сказати, що і вісь від О1 до О – це теж висота. Тобто вісь циліндра обмежена відрізком ОО1 – це теж висота. Так, значить, ми з'ясували, що висота дорівнює твірній. Так, добре. В основі круги ми сказали вже. Так, що нам ще тут треба знати? Нам треба знати осьовий переріз. Що таке осьовий переріз? Ну, давайте з'ясуємо. Малюємо циліндр. Значить, ще раз, як малюється? Ну, як вам зручніше? Ну, давайте, ну, взагалі-то мені зручніше отак. Позначила тут точку, тут точку, я буду еліпс малювати. Тобто отут і отут. Да? Оце центр еліпса. Так, намалювала. Опустила сюди перпендикуляри. Так, тут центр нижньої основи, тут знову на одну клітиночку, на одну, наприклад. І тут еліпс. Тут провела вісь пунктиром, бо вона внутрі, ми її не бачимо. Тут точка О, тут точка О1. Що таке осьовий переріз? Це переріз, який проходить через вісь циліндра. Можна його намалювати отак. Оце осьовий переріз. Ось. Це один осьовий переріз. Ну, вони будуть однакові, просто можна малювати отак. Провести отут. Так. Сюди опустили. Через вісь проходить. Це теж осьовий переріз. Тобто під будь-яким кутом, ну, для вашого зору. Да? Так, значить, оце у нас осьові перерізи проходять через вісь. Так.
Ще є перерізи, які паралельні основі. Перерізи, які паралельні основі, якщо ми переріжемо паралельно основі, ну от тут, наприклад, я перерізаю, і тоді в перерізі у вас буде такий самий еліпс, як основа. Тобто такий самий круг. В перерізі буде отакий самий круг, як в основах. Оце переріз, який паралельний до основ. Це буде такий самий круг. Так, ну і тепер розглянемо задачки. Давайте. Так, беремо підручник. І у нас номер 19.1. Зараз я швиденько перелістаю. Щось я далеко вже. Ой, звиняйте. Так. О. Ось. 19.1. Висота циліндра дорівнює 6, а радіус основи 5. Знайдіть площу осьового перерізу циліндра. Так, ну давайте з'ясуємо, у нас циліндр є. Малюємо циліндр, беремо точку, тут, наприклад, центр, тут ще точку, сюди, сюди. Так, малюємо еліпс, опускаємо перпендикуляри. І знову ж таки дві сюди клітиночки, тут центр, дві сюди клітиночки. І малюємо еліпс. Так, оце у нас вісь циліндра О, О1. І читаємо. Висота циліндра дорівнює 6 см, а радіус основи 5. Значить, ну, висота це оце може бути 6 см. А радіус основи, провели радіус, ось він, 5 см. Поставимо тут точку, ну, наприклад, давайте тут теж з'єднаємо, тут ми бачимо А, Б. Отже, дано у нас циліндр і висота, тобто О, О1 дорівнює 6 см, а ОБ радіус основи 5 см. Знайти площу осьового перерізу. Знайти площу. Осьовий переріз проходить через вісь. Тобто я можу отак от подовжити. Так, і А, Б, С, Д. Оце буде прямокутничок. Знайти площу прямокутника А, Б, С, Д. В осьовому перерізу буде прямокутник або квадрат. Да? Так, значить, ну, що тут знаходити? Сторона АБ дорівнює висоті і дорівнює 6 см цього прямокутника. Сторона СБ дорівнює, у вас радіус 1,5 і тут теж радіус 5, тобто 5 помножити на 2, це буде у нас 10 см. Ну і площа прямокутника А, Б, С, Д дорівнює 6 помножити на 10, сторону на сторону 60 см квадратних. Оце ми знайшли осьовий переріз. Так, наступний номер 19.3. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює D. Ну, знову ж таки, малюємо циліндр. Так, центр поставили. Ну, давайте я трошки вужче зроблю. Один, а тут сюди отак. Еліпс. Так, опустили сюди перпендикуляри. Тут центр поставили теж на одну клітиночку вгору, на одну вниз. З'єднали це вісь і тепер дивимось. Діагональ осьового перерізу. Значить, малюємо осьовий переріз. Ось і ось. А, Б, С, Д – це осьовий переріз. Діагональ. Проводимо діагональ. Так, діагональ дорівнює D. Так. І утворює з площиною основи циліндра кут альфа. Ну, беремо нижню основу, нехай оцей кут альфа буде, тобто кут, ну, давайте так, BD, я коротко напишу, дорівнює D, кут BDC дорівнює альфа. Так, що там? Знайдіть висоту циліндра. Значить, перше, нам треба знайти висоту і площу основи. Друге, площа основи. Знак питання. Так, ну висота. Висота в даному випадку у нас BC. І ми розглядаємо прямокутний трикутник BCD. Трикутник BCD, кут С дорівнює 90 градусів. У нас є протилеглий катет H, ну його треба знайти, да? І є гіпотенуза D. Отже, де у нас використовується протилеглий катет і гіпотенуза? В якій тригонометричній функції? У синуса, бо синус – це відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Значить, синус альфа дорівнює відношення протилеглого катета до гіпотенузи D. Отже, звідси H дорівнює, ну, якщо скласти пропорцію, то правило хреста D помножити на синус альфа і поділити на 1, ну на 1 нічого ділити, тому, ой, звиняйте, хотіла прибрати повідомлення і збилася з курсу. Зараз швиденько.
Щось сьогодні мені все заважає. Так. Стоп, циліндр. Ось. Так, знайшли висоту. Перше завдання зробили. Друге завдання. Нам треба знайти площу основи. Площа круга, ми пам'ятаємо, це π r в квадраті. Значить, нам треба знати радіус О, поставимо тут О1, тобто ОС нам треба знайти. Ну, знайдемо спочатку СД. Оце треба знайти. Знайдемо СД. СД – це у нас катет, а у нас є гіпотенуза і прилеглий кут. Значить, через косинус. Косинус альфа означення – це відношення прилеглого, тобто катет ДС, до гіпотенузи D. Отже, звідси ДС дорівнює те саме правило хреста, D помножили на косинус альфа. Так, ну ДС – це два радіуса. То ДС – це дорівнює 2 радіуса. Значить, один радіус. Нам треба ДС поділити на 2. Буде D косинус альфа поділити на 2. Знайшли радіус. Все, підставляємо в площу. S дорівнює основи π r в квадраті. R в квадраті, значить d квадрат на косинус квадрат альфа і поділити на 4. Все, знайшли площу основи. Так, наступна задачка у нас 19. Зараз я подивлюсь, бо я собі записала, а зошит упав. Так, 19,6. Перше. Прямокутник зі стороною 1,3 обертають навколо більшої сторони. Так, значить, прямокутник обертають навколо більшої сторони. Давайте. Прямокутник зі сторонами 1 і 3. Обертають навколо більшої сторони, тобто навколо цієї сторони. Утворився циліндр. Так, ми отут проводимо, отут проводимо і отут проводимо. Отак. Так. Оце у нас циліндр О, О1. Обертають навколо більшої сторони. Знайдіть діагональ осьового перерізу утвореного циліндра. Значить, осьовий переріз у нас А, Б, С, Д. Нам треба знайти діагональ АС.
Ну, розглядаємо знову ж трикутничок АДЦ, кут Д дорівнює 90 градусів, він прямокутний. І що в нас у ньому є? АС дорівнює 3 см, АД – це два радіуса, дорівнює 2 см, бо радіус дорівнює, ну, ОД у нас 1, тут 1 і тут 1, значить 2 см. А нам треба знайти зараз діагональ осьового перерізу. Ой, АС 3 написала. СД, ДС, ДС 3, а нам треба знайти АС. Ну, за теоремою Піфагора АС в квадраті дорівнює АД квадрат плюс СД квадрат дорівнює 9 плюс 4 – це 13. Отже, АС дорівнює корінь із 13 сантиметрів. Так, значить, ще раз повторюємо, що ми знали про циліндр. Циліндр, вісь ОО1 – це вісь циліндра. Так, далі CD – це твірна, БА – це теж твірна, і це її висота. Знизу коло – це у нас основи, зверху і знизу вони однакові. Ми знаємо, осьовий переріз проходить через вісь, це в даному випадку, на даному малюнку це прямокутничок ABCD. І є ще у нас переріз, який паралелен до основ. Отак от. І центр отут буде. Все. Дякую вам за увагу. До побачення.